Комунальні підприємства мають бути відкритими, принаймні так вважають івано-франківські громадські активісти. Вони розробили проект рішення для міськради, який передбачає, аби комунальні підприємства звітували про свою роботу. До прикладу, на сайті міськвиконкому або у своїх власних інтернет-сторінках. Мовляв, вони використовують бюджетні гроші, а про їх розподіл мають знати громадяни.
Яким чином беруться, утворюються ціни, яким чином формуються всі закупівлі, оскільки вони мають от закупівлі проводять державні і використовують на це бюджетні кошти, тому ця інформація повинна бути відкрита для суспільства, щоб в даному випадку запобігти корупції.
Проект рішення активісти хотіли обговорити із самими комунальниками. Втім, серед директорів підприємств на зустріч завітав лише очільник водоканалу Микола Саєвич. Він та представник виконкому Вадим Войтик до ініціативи ставляться схвально. Щоправда, на їх переконання, таку інформацію у більшості випадків можуть використовувати інтернет-тролі. Також треба зробити, аби звітування було максимально простим.
Зробіть стандартну процедуру, зробіть легку форму, в якій необтяжливо, зрозуміло, там кожен найтупіший бухгалтер зможе внести три позиції. Ясне діло, що це треба робити, і все.
В більшості випадків вона йде не для того, щоб щось взнати, щось собі почерпнути з тої інформації, дійсно зробити, а для того, щоб щось знайти і от показати, які.
Текст проекту рішення активісти узгодять з комунальниками. Далі проситимуть депутатів міськради, аби вони його ухвалили.